Скажемо слава Богу нашому. І хочу задати такий вопрос. Праздник ли сьогодні в серці нашому? Сьогодні ли радується серце наше, коли сказали: "Пошли в Дом Божий"? Так Давид говорить за себе і каже, коли сказали для нього, що пошли, підемо в Дом Божий, то возрадувалося серце його. І сьогодні у нас вопрос. Возрадувалося ли серце наше, коли для нас сказали: "Підемо в Дом Божий"? Чи по обикновенню сьогодні ми тут, чи ми сьогодні, бо серце наше, воно з радостю хоче приймати Слово Боже. Я думаю, що ми всі прекрасно, прекрасно помнимо, що 2 неділі назад був праздник, і скажіть, цей праздник прекратився, чи він до цього самого часу сьогодні є? Я думаю, що цей праздник має бути в нас кожен день. Цей праздник називається Воскресення Ісуса Христа. І хочу вас ще раз привітати цими прекрасними словами. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
І цей праздник має бути в нас кожен день. Я хочу зачитати два місця із Слова Божого. Перше місце — це буде Євангеліє від Луки, 20 глава, з першого вірша і нижче. В один из тех дней, когда он учил народ в храме и благовествовал, приступили первосвященники и книжники со старейшинами и сказали ему: «Скажи нам, какою властью ты это делаешь, или кто дал тебе власть сию?» Он сказал им в ответ: «Спрошу и я вас об одном, и скажите мне, крещение Иоанново с небес было или от человеков?» Они же рассудили между собою, говорили: «Если скажем: с небес, то скажет: почему же вы не приняли ему? Приняли ему. Если скажем: от человеков, то весь народ убьет нас камнями, ибо он уверен, что Иоанн есть пророк. И отвечали: «Не знаем, откуда». Иисус сказал им: «И я не скажу вам, какою властью это делаю». И начал он говорить к народу притчу сию. Один человек Насадил виноградник и отдал его виноградарям, и отлучился на долгое время. И вскоре, и в свое время послал к виноградарям раба, чтобы они дали ему плоды из виноградника. Но виноградари, побив его, отослали ни с чем. Еще послал другого раба, но они и этого, прибив и обругав, отослали ни с чем. И еще послал третьего, но они и того, изранив, выгнали. Тогда сказал господин виноградника: «Что мне делать? Пошлю сына своего возлюбленного. Может быть, увидев его, постыдятся». Но виноградари, увидев его, рассудили между собою, говоря: «Это наследник, пойдем, убьем его, и наследство его будет наше». И, выведя его вон из виноградника, убили. Что же сделает с ними господин виноградника? Придет и погубит виноградарей тех, и отдаст виноградник другим. Слышавшие же это сказали: «Да не будет, да не будет». Но он, взглянув на них, сказал: «Что значит сие написанное? Камень, который отвергли строители, тот самый сделался главою угла. Всякий, кто упадет на тот камень, разобьется, а на кого он упадет, того раздавит». До цього місця. І хочу зачитати друге місце із Слова Божого. Це буде книга Псалмів, буде восьмий вірш, восьмий псалом з першого вірша і нижче. Начальнику хора на Гефском орудии, псалом Давида. Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. Слава Твоя простирается превыше небес, из уст младенцев и грудных детей Ты устроил хвалу ради врагов Твоих, дабы сделать безмолвным врага и мстителя. Когда взираю я на небеса Твои, дело Твоих перстов, на луну и звезды, которые Ты поставил, то что есть человек, что Ты помнишь его, и сын человеческий, что Ты посещаешь его? Немного Ты умалил его пред ангелами, славою и честью увенчал его, поставил его владыкою над делами рук Твоих, все положил под ноги его, овец и волов, и всех, и также полевых зверей, птиц небесных и рыбы морских, все преходящее морские Морскими стезями. Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. До цього місця, як написано в Євангелії від Луки, коли в тій притчі, що виноградарі, які не захотіли віддавати плода для свого господина, який поставив їх там слідити за тим виноградником. Я думаю, ми прекрасно розуміємо, що Господь умолив сьогодні чоловіка перед ангелами і сказав, і каже сьогодні до людей: "Ти сьогодні син мій і дочь моя, і я довіряю тобі то, що для мене саме сокровенне, ти же роби в винограднику моєму і принеси плод для мене". Я думаю, ми розуміємо, що сьогодні Господь говорить, відкриває для нас свою науку, то, що Він сотворив, то, як Він це создав, і каже: "Вчись у мене, а я буду тебе благословляти, я буду тебе вести по путі твоєму, по путі своєму, і ти будеш долголетием на землі". Бо той, хто ніколи не бачив слави Божої, той, хто ніколи не бачив живого Бога, но для того Бог сьогодні відкрив себе, да, і навіть перед ангелами поставив його вищим. Я хочу так засвідетельствувати, сьогодні в мене так вийшло, що Бог чудним образом сохранив сьогодні, сохранив сьогодні і мене, і мою машину. Знаєте, я сьогодні, виїхавши із дому, був закритий капота, і приїхавши на собрання, по дорозі, коли я їхав і думав, чого ж я сьогодні так медленно їду, хочу перестроїтися, набрати більшу скорість, а машини мене сразу же обступають і не дають мені їхати швидко, не дають мені їхати з нормальною скорістю. І приїхавши на собрання, я, ставши спереді машини, побачив, що капот в мене відкритий, і думаю, в мене ж там лежала дерев'яшка, і щоб вона не попала на якийсь ремень. І відкриваючи капот, я дивлюся і бачу, що та дерев'яшка, вона впала таким образом, що лежала пів сантиметра від ремня. І якщо б вона попала на той ремінь, то вона би чи порвала ремінь, чи отскочила би на щось інше і зламала би мені мотора. І я думаю: Боже, що є чоловік, що ти помниш його, і син чоловічий, що ти знаєш його. Я хочу зараз з вами помолитися за те, що сьогодні Господь помнить нас, за те, що Господь сьогодні відкриває для нас Слово Своє, научає і наставляє. Хочу, щоб ми зараз стали і помолилися до нашого Бога, воздали Йому славу, бо Він достоїн цієї слави. І може скажемо: слава.